Чи є для вас особисто якийсь момент там із перших місяців повномасштабного вторгнення, пов'язаний з Охтиркою, який ви ось будете згадувати і надалі?
Пішком ішов додому і доходжу до железної дороги, дзвоню додому, там кажу, вже доходжу, там, щоб їсти приготували, з жінкою перебалакав. І в цей час летить літак. І в цей час, коли я балакаю, він кидає ракети там по ТЕЦу. І взрыв такий страшний. А там наша знакома живе. Я кажу: "Надя, срочно дзвони, узнавай". Ну, не вона позвонила, позвонив мій внук. Узнали, що там із нею, поїхали перву допомогу, казали, всі ж вікна повилітали. Вона якраз балакала, каже, і та каже, мені, каже, так зараз погано. Каже, ти ляж. Вона лягає, і в цей час летить букет цвітів з земли, з горшком. Із вікна і летить мимо неї. Коли забрали, і по цей час вона живе у наших друзів.